Позиція Китаю фактично зводиться до однієї фрази речника МЗС Китайської Народної Республіки. Китай вживатиме розумних заходів енергетичної безпеки, виходячи з власних національних інтересів. Міністр фінансів США Скотт Бессент прокоментував це із сарказмом. Китайці дуже серйозно ставляться до свого суверенітету. Ми не хочемо зазіхати на їхній суверенітет, тому вони, ймовірно, захочуть сплатити 100% тариф. Американці свідомо підштовхують Китай до вибору: або купувати російську нафту, або торгувати зі США. Є й третій варіант – натиснути на Росію, щоб вона погодилася на припинення війни в Україні. У такому разі питання торгівлі автоматично вирішиться в інтересах самого Китаю. Китай просто продає Москві те, що можна вигідно продати. Китай заробляє, і йому байдуже, на кому саме. До речі, Китай так само заробляє і на Україні, вже багато років він залишається одним із наших головних торгівельних партнерів. Коли почнеться відбудова України, саме Китай найімовірніше відіграватиме провідну роль, бо має техніку, технології і підготовлений персонал. Це буде швидше і дешевше, ніж з ЄС. Китай завжди діє так, як вигідно саме йому. І нині американська адміністрація створює для нього ситуацію, в якій найвигіднішим стає завершення війни. Чи має Китай реальні можливості натиснути на Росію, питання відкрите. Але потенціал для цього, безумовно, є.